Війна війною, а шахраї не втрачають шансів нажитися на довірливих українцях. Їм телефонують з невідомих номерів, які частіше починаються з 089, де ввічливий голос називається представником компанії «Щасливий дім», офіційні сторінки яких є у вільному доступі в інтернеті. Зворотного ж зв'язку немає. Називаючи ваші дані, в тому числі індекс адреси вашої реєстрації, повідомляє щасливу звістку, що ви стали головним претендентом на чималий грошовий виграш. Суми досягають 30 тисяч гривень. Але все це за умови отримання на Укрпошті посилки на суму до 500 гривень, які нібито також є представниками цього благодійного проєкту. Представники Укрпошти запевняють, що в цьому вони не беруть жодної участі. Склад посилки – мило, серветки, крем і, головне, сертифікат про нібито вашу перемогу. Відмовились, виграш перейшов до іншого, стверджують вони, до іншого ошуканого шахраями. А їх, як виявляється, чимало. Будьте обережні, не ведіться на легкі гроші. За цим криється підступна шахрайська схема. Ірина Вербинська, Віталій Солдухін, Перший муніципальний.